Добрий день, любі діти та їх шановні батьки! Вітаю вас на занятті з основ безпеки життєвої діяльності. О, ні, лунає сигнал повітряної тривоги, і ми маємо пройти до укриття. Як це правильно зробити, можна дізнатися, прийшовши по QR-коду. Ось ми і в безпеці.
А щоб не сумувати, пропонуємо пограти в декілька ігор.
Для початку пропонуємо провести вправу для заспокоєння, яка називається мороз. Станьте прямо, руки витягніть угору. Напружте всі м'язи тіла і уявіть, що ви замерзли в такому положенні, ніби морозиво. Постійте так деякий час. Потім уявіть, як ніби на вас світить тепле сонечко, і ви починаєте повільно танути. Першим розслабляються пальці рук, потім лікті, плечі і так далі. Виконуйте вправу до повного розслаблення всього тіла. Для зручності цю вправу можна виконувати і лежачи. Повторювати вправу можна багаторазово, поки не відчуєте, що ви вже повністю розслабилися. Гра з олівцями. Тримайте олівці, як показано на відео. Підніміть руки з олівцями вгору. А тепер опустіть донизу. Нахиліться в один бік, а потім в інший. А тепер присідаємо. Покружляйте. Гра «Передай аркуш». А тепер в інший бік.
Гра «Хто швидше?»
3. 1. 5. 7. Кубик. 8. 2. 10. 5. 1. Кубик. 10. 9. 8. 5. 2. 3. Кубик.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Нарешті відбій! Ми можемо виходити з укриття і кажемо вам до побачення, до нових зустрічей! Бережіть себе!